Українець навчив Європу пити каву. Ви, напевно, бачили публікації з такою назвою. Мова, звісно, про Юрія Кульчицького, який жив у Відні наприкінці 17 століття. Той, хто вже подивився першу частину випуску, одразу зрозуміє, що не так із цим твердженням. До Кульчицького незабаром повернемося. У новому випуску WAS ми продовжимо розповідати про історію кави. Ви дізнаєтеся, як любов американців до напою пов'язана з боротьбою за незалежність, хто такі кавові нюхачі та яка львівська кав'ярня стала культовою серед хіппі 1980-х. Зараз можете поставити відео на паузу та зробити собі каву під перегляд. А ще можете пригостити кавою нас. Багато хто закликав створити аккаунт на платформі Buy Me a Coffee, і ми це зробили. Переходьте за посиланням в описі, обирайте разовий донат або підписку і підтримуйте WAS. Отже, Юрій Кульчицький. Якщо не знаєте його історію, розкажемо її максимально коротко. Під час облоги Відня османами він виступив в якості кур'єра, передавши відомості з австрійської столиці основним військам, а потім навпаки. Минути османський табір йому допомогли східне вбрання та володіння їхньою мовою. Подвиг кур'єра допоміг розгромити турецьке військо. У якості нагороди від вдячних віденців чоловік отримав трофейні запаси кави. Місцеві її ще не знали, вважаючи зерна кормом для верблюдів, а Кульчицький нібито колись полюбив напій у турецькому полоні. У Відні він спочатку продавав каву на вулиці, а потім відкрив кав'ярню під синьою пляшкою. Містянам не подобався гіркий напій по-турецьки, тож Кульчицький додав туди цукор та молоко і винайшов каву по-віденськи. Що в цій історії правда, а що міф? Кульчицький справді є популярною постаттю Відня, його ім'я носить вулиця, про нього нагадує пам'ятник. Щодо походження є різні версії: українець, точніше русин, поляк, ополячений українець-католик або ж серб. Відомості про те, що Кульчицький був запорозьким козаком, з'являються вже після його смерті. Першість його кави у Відні оскаржується низкою істориків. Іншим претендентом на цю роль вважають такого собі Йоганнеса Діодато, чи то вірменина, чи то грека, хоча документальних підтверджень цієї версії немає. Нарешті в історії Кульчицького точно є вигадкою те, що до нього Європа не знала кави. Про кав'ярні, які виникли на континенті раніше за 1683 рік, ми розповідали минулого разу. О, пане батько, не будьте настільки сердитим, адже якщо я тричі на день не вип'ю чашку кави, то від цих страждань перетворюся на висохлу смажену козлятину. Це арія з кавової кантати Баха. Він написав твір у 1730-х на замовлення кав'ярні Цимермана в Лейпцигу, де регулярно відбувалися концерти. Її герой, бюргер Шлендріан, ненавидить каву, за що саме не пояснюється, і робить все, аби заборонити її власній доньці. Та ж готова на будь-які випробування, аби не розлучатися з улюбленим напоєм.
Як кішка не може ловити мишей, так і дівчата не можуть не любити каву, співають у фіналі всі разом. Бах рекламував каву, прорекламуємо і ми. Українська компанія «Асканія FMCG» імпортує каву аж з 1996 року. Сьогодні вона є офіційним ексклюзивним імпортером і дистриб'ютором в Україні трьох всесвітньо відомих кавових брендів. Це «Lavazza» з Італії, вже знайома вам із попередньої частини. Посилання на офіційний інтернет-магазин в описі. Це Чібо, найбільший виробник в Німеччині, що працює понад 70 років та спеціалізується як на розчинній каві, виробленій за сучасною технологією freeze-drying, так і на меленій каві та каві в зернах. І це Давідоф, швейцарський кавовий бренд найвищого гатунку, що має широку гаму смаків для справжніх шанувальників. Станом на 2023 рік «Асканія FMCG» входить до топ-3 найбільших імпортерів натуральної кави в Україні. Обсяги поставок за перший квартал цього року в неї навіть більші, ніж за такий самий період 2021-го. Серйозний досвід роботи з кавою дозволяє «Асканія FMCG» лишатися стабільним гравцем цього ринку. До речі, компанія працює далеко не лише з кавовими брендами. Хочете дізнатися більше? Переходьте за посиланням в описі до цього відео. Саме Саксонія, де знаходиться Лейпциг, зі всіх німецьких земель відрізнялася найбільшою любов'ю до напою. Без кави не можу воювати, нібито казали саксонські солдати під час Семирічної війни, а пруський король Фрідріх Великий дав їм прізвисько «кавові саксонці», яке надовго увійшло в німецький лексикон. Сам Фрідріх був схожий на героя Бахової кантати, теж намагався відучити підданих від такої звички. Імпорт кави, мовляв, виводить гроші з країни, та й взагалі з дідів-прадідів тут всі мають пити пиво. Він надав право обсмажувати каву лише кільком державним компаніям та встановив на неї величезний податок. А вишукувати, точніше винюхувати нелегальних виробників мали так звані кавові нюхачі – 400 спеціально відібраних для цієї роботи інвалідів війни. Однією з подій, з яких починалася американська боротьба за незалежність, було так зване «бостонське чаювання». 16 грудня 1773 року колоністи, обурені британською податковою політикою, увірвалися на пришвартовані в Бостонській гавані судна британської Ост-Індської компанії та викинули у воду 342 скрині чаю вартістю близько 1,7 мільйонів доларів за сьогоднішнім курсом. І невдовзі чаювання стало вважатися непатріотичним серед багатьох прихильників незалежності. Що робити? Звісно ж, переходити на каву. Зберігся лист майбутнього президента США Джона Адамса до дружини, в якому він розповідає про американців, які вчинили саме так, і погоджується з ними. Від чаю необхідно повсюдно відмовитися. У наш час одна з американських ростерій випустила футболку з цією цитатою та жартівливим гаслом «Я люблю свою каву чорною та свій чай у гавані».
А з часом Сполучені Штати стали і лишаються досі головним імпортером кави у світі. У роки громадянської війни у США на півночі існувала модифікація однієї з гвинтівок із механічною кавомолкою, вбудованою в приклад. Солдати могли заповнювати порожнистий простір у прикладі карабіна кавовими зернами, перемелювати їх, висипати і таким чином готували каву. Одним з найвідоміших американських кавоманів є 26-й президент Теодор Рузвельт. Ходили чутки, що він випиває галон 3,78 літри кави щодня. До речі, схожі свідоцтва щодо захмарних обсягів спожитого напою є про Вольтера, Бетховена та Бальзака. 19 століття – час, коли кава у Європі та Америці остаточно перетворюється з екзотики на повсякденний продукт. Технічний прогрес, зокрема паровий двигун, робить собівартість зерен нижчою, відповідно і сам напій стає доступнішим. Чим більше розвивається промисловість та зростає капіталістична економіка, чим більш важливими людськими якостями стають енергійність та ініціативність, тим більше кофеїн цінують як стимулятор працездатності. Ми, звісно, пам'ятаємо про Кульчицького, але вигляд класичних віденських кав'ярень формується у другій половині 19 століття. Як і раніше, сюди приходять не лише випити кави, а й поговорити, почитати газету та насолодитися атмосферою. На відміну від минулих століть, тут бувають і жінки. Такі кав'ярні ширяться всією Центральною Європою, стають одним із символів Відня та Австро-Угорщини, а також прекрасної епохи – років до початку Першої світової. Деякі заклади дожили до наших днів та приваблюють тисячі туристів. В Україні головним осередком віденської кавової культури, звісно, вважається Львів. Перша згадка про те, що у місті знали каву, припадає на перші роки 17 століття. Чернець-домініканець Мартін Груневег у щоденнику пише про львівських купців-вірмен, які дорогою до Константинополя споживали чорний напій. Але львівська кав'ярня вперше фігурує в документах аж 200 років по тому, в 1802-му. Ми знаємо, що цей заклад належав Якову Леваковському та що тамтешній персонал звертався до клієнтів німецькою. Історія кави, втілена у назвах інтер'єрів закладів, сувенірах та пам'ятнику Кульчицькому, стала однією з туристичних фішок Львова. Слід розуміти, що це здебільшого породження років незалежності, особливо 21 століття. Реальні старі львівські кав'ярні, на відміну від віденських, до нашого часу просто не дожили. Добре, Львів згадали, а без якого ще топоніму не може бути нашого кавового випуску? Звісно, без Бразилії. Країна виривається в лідери з вирощування кави всередині 19 століття. Для роботи на плантаціях сюди масово завозять рабів. Це темна сторона кавового буму, яку, втім, тоді помічають і критикують. За рахунок кави квітнуть фазенди, місто Сан-Паулу та сусідній порт Сантус.
У 1888-му рабство в Бразилії офіційно скасовують, і через нестачу робочих рук сюди активно кличуть європейських мігрантів. В 1920-х тут вирощували 80% кави на планеті. З часом ця цифра впала і сьогодні складає десь третину, але Бразилія і досі посідає першу сходинку за обсягами. Почесне друге місце у В'єтнама. Туди рослину завезли у 19 столітті французькі колоністи. У 20 столітті виробництво в'єтнамської кави постраждало через тривалі війни та колективізацію. Але реформи 1986 року, що дозволили приватні фермерські господарства, стимулювали зростання. У в'єтнамців своя окрема кавова культура, не схожа на ті, до яких звикли ми. Наприклад, вони заварюють каву в металевих фільтрах та люблять холодний напій з кави, згущеного молока та льоду. Тривалий час єдиним видом кавового дерева, який культивували люди, була арабіка. Наприкінці 19 століття в Конго відкрили інший вид – робусту. Ці кавові дерева стійкіші до хвороб та шкідників, можуть рости на рівнинах, на відміну від арабіки, якій потрібні гори. Робуста дешевша, міцніша, в ній більше кофеїну та менш ароматна порівняно з арабікою. Сьогодні більша частина кави у світі – це арабіка, значно менше робусти і зовсім небагато ліберіки та інших видів. При цьому часто йдеться не про чисту арабіку, а схрещену з робустою. Вона зберігає смакові якості першої та невибагливість другої. Паралельно з кавою існують різноманітні сурогати, напої з обсмажених більш доступних інгредієнтів. Це бобові, злаки, коріння цикорію та кульбабки, жолуді, морква тощо. Особливо актуальними вони ставали тоді, коли руйнувалися звичні схеми торгівлі і починався дефіцит справжньої кави, наприклад, у Франції під час континентальної блокади або в багатьох країнах під час Другої світової. Не можна не згадати три важливі події, пов'язані з розвитком індустрії кави у 20-21 століттях, так звані кавові хвилі. Перша хвиля – це десь початок ХХ століття, коли на Заході напій стає ще більш масовим. Кава з'являється на полицях звичайних магазинів, відповідно, її можна пити не лише у кав'ярні, а й вдома. Особливо цьому сприяла поява розчинної кави, яку набагато простіше готувати. Про неї ми розповідали у випуску, присвяченому винаходам Першої світової війни. Обов'язково подивіться. Додамо лише, що компанія Nestlé на замовлення Бразильського інституту кави в 1930-х винайшла напій, який розчинявся набагато краще, ніж усі більш ранні зразки. Не менш важливою була здатність довго зберігатися, адже в роки високих врожаїв багато кави просто псувалося. Так почалася історія розчинної кави Нескафе, що стала найпопулярнішою в цьому сегменті.
Один із найпоширеніших та, можна сказати, базовий спосіб приготування кави у сучасних кав'ярнях – еспресо, спресований з італійської. Вода проходить фільтри з кавою під тиском. Апарат для приготування такої кави розробили та поетапно вдосконалили кілька італійців наприкінці 19-го, на початку 20-го століть. Для американських військових, які служили в Італії в роки Другої світової, еспресо був заміцний. Італійці почали подавати їм разом з еспресо ще чашку гарячої води, а потім хтось здогадався одразу розмішувати еспресо з водою. Ну ви зрозуміли, так з'явився американо. Про те, як кава стала одним із символів капіталізму, письменник та викладач Огастін Седжвік розповідає у книзі «Каваленд. Хто, як і навіщо винайшов наш улюблений напій». У центрі розповіді історія англійського торговця Джеймса Гілла, який хитрістю і жорстокістю побудував цілу кавову імперію в республіці Ель-Сальвадор. Видавництво «Лабораторія» подарує цю книжку та ще три своїх історичних видання переможцю нашого конкурсу. Для участі треба підписатися на наш телеграм-канал і в коментарях допису з цим відео красиво розповісти про свою улюблену каву. Це може бути сорт, спосіб приготування, напій у конкретній кав'ярні, що завгодно. Посилання на пост в описі цього відео. Результати оголосимо за тиждень. Це не єдиний привід підписатися на нас у телеграмі. Найближчими днями в нас буде ще багато дописів про історію кави. За першої хвилі каву пили насамперед заради тонізуючого ефекту, тобто значення мав кофеїн. Та поступово люди ставали більш розбірливими, почали звертати увагу на смак та аромат, а ще на якість сервісу в кав'ярнях. Так у другій половині ХХ століття почалася друга хвиля. Символ другої хвилі – мережі кав'ярень, такі як заснована у 1971-му Starbucks. У шаленому ритмі тогочасних великих міст далеко не у всіх був час сидіти з газетою у кав'ярні. Для таких людей винайшли каву з собою в паперових стаканах зі зручними пластиковими кришками. Отже, в країнах першого світу вирує друга хвиля, в країнах третього каву збирають, часто в надважких умовах. А як справи з цим напоєм у соцтаборі? У СРСР доби застою кава за популярністю сильно поступалася чаю. Кавоманів було більше серед інтелігенції, ніж серед робітників. Для декого це був такий собі атрибут західного світу. У містах навколо кав'ярень виникали тусовки хіппі та різної богемно-дисидентської публіки. У Львові саме таким місцем була знаменита Вірменка, яку знали неформали всього Союзу. Вона, до речі, існує й досі, хоча олди переважно кажуть, вже не та.
Можна вибудувати умовну ієрархію кави, яку міг дозволити собі радянський громадянин. Найнижчий рівень – це не кава, а вже згадані сурогатні напої. Далі йшли суміші кави з замінником та вітчизняна розчинна кава. Серед фабрик радянської України, на яких все це робилося, багатьом знайома львівська. Вона була заснована ще в 1932-му, тобто за Польщі, і тривалий час спеціалізувалася саме на замінниках. Лише у 1971-му там встановили сучасне імпортне обладнання, яке дозволяло виробляти саме каву. Сьогодні це фабрика «Галка». Найбільшим шиком вважалася імпортна індійська та бразильська кава. Характерні банки з-під них не викидали, складаючи туди різні металеві дрібнички. Натуральну каву пили рідше, або замовляли в хороших кав'ярнях на кшталт тієї ж вірменки, або купували зерна, які часто продавалися зеленими, тобто їх доводилося не лише молоти, а й самим обсмажувати. Хороша кава в СРСР була показником статусу та цінним подарунком. Її, як і інші дефіцитні товари, зазвичай не просто купували, а діставали та везли з відряджень. Співвідношення попиту і пропозиції описує тогочасний віршик. Кофе растворимый привезли на базу. Привезли на базу, растворился сразу. Знайти пристойну каву легше було в столицях, портових містах та ближче до західного кордону, у Балтійських республіках, Ужгороді або тому ж Львові. А тепер повернемося на захід та розкажемо про жінку, яка стала без перебільшення культовою постаттю світу кави. Американка норвезького походження Ерна Кнутсен у 1960-х працювала секретаркою у брокерській компанії, що займалася, зокрема, кавою. Енергійна жінка цікавилася смаком товару, хоча мала займатися лише паперами. Якось її вразила кава від невеликого виробника з Індонезії. Її не вдавалося продати, біржі надавали перевагу великим партіям у контейнерах. А от Ерна знайшла покупця – маленьку ростерію. І в подальшому, отримавши дозвіл від начальства, стала посередницею між фермерами, яких сьогодні називають крафтовими, та такими ж локальними обсмажувачами. Такий формат роботи дозволяв приділяти більше уваги нюансам смаку. У 1974-му в інтерв'ю Кнутсен назвала найякісніші зерна словом «спеціальні» – «спешелті». Слово міцно увійшло в кавовий лексикон, хоча з чітким визначенням терміну все досі складно. Спешелті кава має набір певних характеристик – країна походження, ботанічний різновид, метод обробки, ступінь обсмажування, які роблять її унікальною. Спешелті кава, дрібні виробники, увага навіть до таких деталей, як висота, на якій виросли дерева, і склад ґрунту – все це тренди так званої третьої кавової хвилі. Ми сьогодні зовсім не згадували скандинавські країни, але саме там зараз випивають найбільше кави на людину. Лідер Фінляндія, там на кожного припадає аж 12 кілограмів спожитої кави на рік. Для порівняння в Україні лише 900 грамів.
Кожен з мільярда людей, які щодня п'ють каву, обирає щось на свій смак та гаманець. Вдома, у кав'ярні або з автомату, чорну або з молоком, з кислинкою або гірку, з певного регіону або просто ту, що є. Всі вони можуть подумки подякувати уважному ефіопському монаху Калді, якщо той дійсно існував. А зараз ми хочемо згадати тих, хто підтримує нас на Патреоні особливо активно. Це брат українців Ілля Маєр, Юрій Кравченко, Андрій Скоропад, Володимир Яковлєв, Олег Федорцов, Анастасія Шефер, Данило Рум'янцев, Олександр Пастушков, Володимир Міхневич, Дмитро Рештей. Щиро дякуємо за те, що допомагаєте нам стати кращими.